Добрий день, моє ім'я Ірина, я учениця Ані Грозіної. Я з гордістю завжди про це говорю з перших днів нашого знайомства і аж до завершення нашої роботи в коучингу. Але насправді нічого не завершилося, тому що я пишаюсь тим, що ми залишилися друзями і впевнена, у нас будуть ще і бізнес-проекти. Власне, ми про це поговорили, коли завершували роботу на коучинг-сесіях. Це такий маленький прев'ю. Я працюю в сфері закордонної нерухомості. І познайомилися ми з Анною саме в цій роботі, і в мене були дуже чіткі запити на розвиток моєї професійної діяльності. І в першу чергу, так як і у нас у всіх, в мене був запит, який складався з двох частин. Це були гроші, тобто певний рівень заробітку, і друге, це був розвиток професійної сфери у частині кар'єри і професійного росту. Можу похвалитися тим, що кожна коуч-сесія починалася із початкового запиту, а завершувалася абсолютно несподіваними висновками, несподіваними інсайтами, які насправді показували, за чим я прийшла, не знаючи цього. І те, як Аня будує коуч-сесії, і те, як вона вміє направляти тебе в процесі твоїх пошуків, це є геніальність і професійність, як на мене. Що хочу особливо відмітити. В процесі коучинг-сесій я знаходила в собі дуже багато того, про що або не хотіла собі говорити, або не уявляла собі, що воно в мені є. І часто це було те, що мені не подобалося, це було те, що зупиняло мене в розвитку або не давало мені сміливості рухатися далі. Перший головний інсайт, який здивував і Аню, і мене, це було те, що я виявила раптом, що я не впевнена в собі. І я зараз настільки спокійно про це говорю. Це означає, що ми справилися <laughs> і більше таке питання не виникає. Хоча всі, хто знав мене в роботі і в житті, були б дуже здивовані, якщо б почули, що я насправді так себе почуваю. В першу чергу ми досягли в нашій роботі, я вважаю, неймовірних результатів. З менеджера з продажів я пройшла дві ланки професійної кар'єри у агентстві нерухомості зарубіжному і працюючи в агентському відділі, я перейшла на рівень проджект-менеджера великої девелоперської компанії, яка займається будівництвом у кількох країнах світу і розширює далі сферу своєї професійної діяльності. Це що стосується розвитку кар'єри. А що стосується рівня доходу, то разом із досягненням певних поставлених планів у мене розширювалися запити. І це є друга точка росту, за яку я Ані безмежно вдячна. Дозволяти собі хотіти більше, дозволяти собі бути впевнені, що ти можеш більше. І кожна наша коуч-сесія закінчувалася тим, що я казала: Ань, ми з тобою глобалісти. Аня розширює свідомість, вона допомагає розширювати свідомість. Тому важливими інсайтами було не тільки те, що мені в собі не подобається, і висновки про те, що я хочу покращити, але і я почала бачити більше того, що допомагає мені рухатися вперед, що допомагає мені добиватися якихось цілей і більше того, ставити їх все вищими і все об'ємнішими. Важливий інсайт, яким я зараз поділюся з вами з радістю, який допомагає мені щодня майже і при моїй подальшій роботі, і при подальших моїх пошуках бажаних цілей, це мистецтво маленьких кроків і мистецтво робити проміжні висновки і фіксувати проміжні результати. Варто відмічати для себе, що ти зробила для себе сьогодні краще, ніж вчора, який твій результат радує тебе сьогодні більше, ніж вчора, і дякувати собі за те, що ти досягла цього проміжного невеликого результату, тому що тільки маленькі кроки і маленькі результати приводять нас до досягнення великої цілі, великої мети і до досягнення того, за що ми колись собі самі даємо великий приз. Тому мистецтво маленьких кроків – це є те, з чим я йду далі, ставлячи надзвичайно високі цілі і досягаючи їх по дорозі. І я впевнена, що і моя кар'єра, і рівень мого доходу будуть зростати і далі, тому що завдяки Анні і завдяки нашим коуч-сесіям я навчилася розширювати кордони не тільки свого власного життя, а ще й власних бажань, власних цілей і віри в себе. Однозначно рекомендую працювати з Анною всім, хто відчуває, що хоче більшого, або хто відчуває, що йому тісно там, де він є зараз. І ви обов'язково знайдете у собі силу розширити світ навколо себе і сказати собі, що кожний ваш маленький крок – це є крок до великої мети, і вона щоразу буде тішити вас більше і дарувати вам більше радості. По великому рахунку ми робимо все, що ми робимо, тільки для радості своєї і всіх, хто нас оточує. Рекомендую працювати з Анною, розширюйте свої кордони, розширюйте свої можливості, повірте, що це можливо справді, і удачі всім. Дякую, Ань.